Завжди розказую своїм клієнтам про наслідки і розкажу вам таку історію, якою я дуже пишаюся. Я навіть пам'ятаю ім'я цієї дівчини, її звати Альона. Прийшла до мене дівчина на приворот. Я їй це все розказала, вона так сиділа, дуже довго думала про щось. І я в якийсь її момент кажу: ну, так що? Вона каже: от е, скільки ви сказали, там приворот коштує? Я говорю, стільки там. Вона каже: слухайте, а можна мені на ці гроші остуду, щоб я з ним розійшлась і легше пережила це все? Морок на привабливість, щоб я скоріше знайшла собі нового партнера, там, чоловіка, і взагалі купалась в чоловічій увазі. І щось там на гроші, на розвиток, щоб в мене там, типу, справи йшли класно, я була зайнята роботою. Я така: геніально! Та це ж, це ж то, для чого я це все розказую кожен раз і розпинаюсь. Одна людина, пам'ятаю цей фрагмент, як зараз, звали її Альона, послухавши і зіставивши інформацію, вона така, ну, прикинула і така: так, блін, нащо мені за ці гроші оце? Краще я їх витрачу ось так, на себе. Ось це про самоцінність, ось це про любов до себе, оце про адекватний підхід. Альона, якщо ти зараз десь дивишся це, то ти просто топ. Дякую тобі, бо м- завдяки таким кейсам я розумію, що я оце не дарма це все розказую кожен раз і вкладаюсь, бо ті, хто приходять із запитами на привороти, в них зазвичай просто такі глаза. Вони взагалі не в адекваті, вони геть не слухають.